Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні буде на огляді корпус для павербанка з AliExpress під акумулятори двадцять один сімсот. Ну дуже гарно він виглядає, має підсвітку. Сьогодні ми його зберемо, звичайно, затестимо. Так що підписуйтесь на канал, буде дуже цікаве відео, а ми погнали до збору цього павербанку.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт A K B крапка com крапка U A. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій ютуб канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео.
Так, з самого початку перейдемо до ціни цього корпуса, потім до характеристик, а вже пізніше ми складемо і заміряємо протоколи, що він може видати, чи є сквозна зарядка. Коротше, буде цікаво і як світить ця підсвітка. Так, що по ціні? Дивіться, ось моє замовлення. Скільки я заплатив за нього? чотири долара вісімдесят один цент. Це приблизно двісті гривень, якщо бути точніше, то сто дев'яносто три гривні, якось так. Як ви бачите, мені тут списали монети на тринадцять центів і також купон долар п'ятдесят AliExpress. Так, давайте ми зайдемо на сам павербанк і я вам покажу, скільки він в реалі коштує. двісті дев'яносто одна гривня, типу знижка шістдесят вісім відсотків. Є ось такий помаранчевий Ющенко так, і є чорний. Взяв чорний, помаранчевий чомусь я не хотів. Тут, звичайно, нижче є всі характеристики. Також я почитав відгуки, всі такі позитивні, чотири і дев'ять рейтинг, вроді нормально. Та я вирішив заказати, але він дуже цікаво виглядає, дуже круто виглядає, реально. Добре, давайте ми телефон відставимо і перейдемо до комплектації, що нам прийшло. Прийшло ще ось така викрутка е, всіма шурупчиками цими, ну і сам павербанк. Давайте я вам покажу характеристики цього павербанка. Модель у нас B Q S двадцять один P D Lightning. На вхід нас пише п'ять вольт два ампера, Type-C п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера. Також Type-C, U S B один, U S B два, вихід у нас п'ять вольт три ампера, дев'ять вольт два ампера, дванадцять вольт півтора ампера. Коротше, це в нас на зарядку, а це в нас на видачу. На видачу стандартні протоколи, бачите, швидкі зарядки він підтримує. Також він на зарядку підтримує типу швидкісні протоколи, але дванадцять вольт нема, тільки є дев'ять вольт два ампера. Чому дванадцять нема, не знаю. Ну сьогодні ми це все діло перевіримо. Ну і також давайте я вам покажу по портам. Тут у нас, бачите, два виходи U S B, тут у нас Type-C, походу на вхід і на вихід. Кнопочка — це включання і підсвітки. І тут у нас теж є Lightning. У нас ще порт є Lightning на заряд. Тут, як ви бачите, одна сторона корпусу у нас вже скручена, а ця сторона у нас відкривається ось так. І він ось так витягується, цей павербанк. Ну, дуже гарно все зроблено. Тут у нас такий от дисплейчик. Все таки типу скелетон, всі плати видно, все супер. Ну, реально дуже класно виглядає. І тут у нас чотири слота з пружинками, плюсові і мінусові контакти під двадцять один сімсот. Ось так це все виглядає. Ну, гарно, акуратно і класно. Добре, давайте ми корпус відложимо на бік і покажу, які я буду ставити акумулятори. Акумулятор я буду ставити двадцять один сімсот. Це в нас ел джі INIR двадцять один сімсот ем п'ятдесят вісім Т.
Ці акумулятори по п'ять тисяч вісімсот міліампер з дуже великою ємністю. Реально, ці акумулятори по шість тисяч міліампер видають. Я от провірявся, п'ять тисяч дев'ятсот, шість тисяч міліампер, дуже круті акумулятори. Це, звичайно, вживані акумулятори, а де їх заказати? На сайті а ка бе крапка ком крапка ю а продаються такі акумулятори за сто шістдесят гривень одна штучка. Посилання на ці акумулятори і посилання на цей корпус я також залишу в описі під відео. Хто захоче собі скласти такий павербанк, переходьте, замовляйте. Добре, що я далі буду робити? Я зараз оці всі контакти позачищаю гарненько тут, плюсові і мінусові, гравером зачистимо і тоді будемо ставити в павербанк. Вони в мене заряджені. Давайте я їх зачищу, потім я вам покажу вольтаж. Поставимо це все діло в павербанк і тоді протоколи, на ємність, що він може видати. Погнали! Так, ну що, акумулятор я зачистив гравером. Компресором гарненько все продув, тому що в нас тут де ізолятор, щоб не було металічної стружки і так далі, щоб вони потім не грілись, не коротились. Обов'язково чи щіточкою, чи, чи прочистіть всередині акумулятора всі от краї, щоб там нічого не залишалося, щоб потім вам той акумулятор десь там не коротив і не грівся. І нормально це все діло працювало, це обов'язково. Добре, тепер давайте ми заміряємо вольтаж кожного акумулятора, обов'язково при такій збірці заміряйте, щоб всі акумулятори були приблизно одного вольтажу. Також можна заміряти внутрішній опір. Я також замірюю внутрішній опір, хоча я знаю, що тут внутрішній опір хороший. Ці акумулятори реально видають п'ять тисяч вісімсот, під шість тисяч міліампер, але все рівно я вам це все діло покажу, як потрібно робити. Добре, беремо мультиметр, з самого початку ми заміряємо вольтаж кожного акумулятора. Я знаю, що вони в мене заряджені, ну трошки вони довго стояли, але ці акумулятори мають бути заряджені. Дивіться, чотириста дев'яносто, чотириста дев'яносто п'ять, чотириста дев'яносто чотири, чотириста дев'яносто три. Супер, давайте ми ще заміряємо внутрішній опір, перевіримо. Так, робимо замір першого. чотирнадцять міліом. Наступний чотирнадцять міліом. Як ви бачите, чітко все. Далі чотирнадцять міліом, чітко. Ще один наступний. чотирнадцять, тринадцять дев'яносто один, чотирнадцять міліом майже. Супер, реально внутрішній опір добрий, акумулятори заряджені, зачищені. Тепер будемо вставляти їх в корпус. Погнали. Як вставляти, я думаю, вам не потрібно пояснювати. Де в нас гладеньке, це є мінус, це під пружини. Де в нас є з прорізями, це є плюс. Вставляємо один акумулятор, дуже туго, гарно вставляється. Добре, розвернемо ми написами, щоб було ось так. В принципі, можна і без написів, можна ось так з ку ар-кодами, але можна зробити ось так, щоб воно гарно було виставити. Добре, наступний виставляємо.
Ще. Дуже туго. Тут надпис, бачите, написано, тут маркировка, тут не співпадає, ну нічого, нехай так буде. Не знаю, можливо, на кю ар-код перевернути, щоб воно було красивіше. Ну, мені здається, і так красиво. Напишіть в коментарях, як буде краще. Ну, не знаю, мені здається, може з кю ар-кодом буде красивіше, але ми поставимо так. Так. Бачите, тут кю ар-код, а надписів нема, надписів нема, а маркировка з тої сторони. Ну, нехай буде так. До речі, я щось тут замітив, я не знаю, воно таке от поцарапане, я ще його навіть не чіпав, бачите? Тут є плівка чи нема, не знаю. Треба буде зараз спробувати легенько, ножиком зараз підковерну, чи є тут плівка, чи нема. Чи то такий мені пластик попався, бачите, поцарапаний. Не знаю, зараз спробую. Так легенько підковернув, тут є плівочка. Так що ми забираємо цю плівочку ось так гарно. Бачите, є плівочка, супер. Дивіться, яка красота. Ну, гарно, гарно. Давайте ми спочатку провіримо, чи він робить. Запустимо. дев'яносто дев'ять відсотків, екранчик інформативний, класний. А тепер світло. Зажимаємо. Так, світло світить, супер. Вимикаємо. Вимикаємо і вставляємо в корпус. Ця сторона у нас прикручена, нам залишилось тільки зверху кришку. Добре, вставляємо. Ну що ж, зібрав його докупки. Давайте ми підключимо FNIRSI, подивимося, чи він підтримує ці всі протоколи, які написані, скільки він видає і скільки він приймає. Добре, давайте підключаємо FNIRSI. Ось так, так чи не так, не знаю. Дуже тугі ще роз'єми. А ось так, все, підключили ми FNIRSI, він запустився. Давайте спочатку пульсація. Пульсація в нас сорок тридцять. Добре, давайте ми підключимо резисторне навантаження і подивимось, чи пульсація в нас виросте і наскільки, якщо виросте. один ампер. один ампер супер, але подивіться, що з мене просадка п'ять вольт чотири дев'яносто сім, п'ятдесят шістдесят, добре. Давайте ми вліпимо йому два ампера, чи він буде тримати. два ампера чотири і вісім вольта. Щось маловато, мало би бути п'ять, але пульсація вісімдесят дев'яносто в нормі, два і один ампера. Ну, якось так, в принципі, п'ять вольт він би мав тримати. Добре, давайте ми йому вліпимо три ампера, що ти скажеш? три ампера він типу тримає, але вольтаж у нас чотири і шість, пульсація сто. Пульсація добра, питань нема. Добре, давайте ми підключимо електронне навантаження. Приєднав я електронне, в мене тут стоїть півтора ампера. Дивимось, скільки він ампер видасть і скільки ватт. Добре, зажимаємо. Півтора ампера є, все супер. Тримає сім ватт, п'ять вольт є. От дивіться, один п'ятдесят вісім, чотири дев'яносто дев'ять. От вольтаж просідає. А ні, повернулось на п'ять вольт. Давайте ми накрутимо два ампери. Що ти нам скажеш? два ампери накрутив, п'ять вольт. От рівно п'ять вольт він тримає, є, супер. Може він ще не розкочегарився, не знаю. Добре, крутимо далі. три ампери ти тримаєш, два з половиною, чотири дев'яносто п'ять вольта, дванадцять ватт. Добре, далі.
три ампера. три ампера чотири і вісім вольта. Ну це вже просадка по вольтажу. чотирнадцять ватт, три двадцять п'ять ампера. Все, вирубався. Коротше, три ампера він видає з U S B. Мені цікаво, що він видасть нам з порта Type-C. Давайте ми підключимо Type-C роз'єм. Приєднав я через Type-C. Давайте почнемо, напевно, з двох ампер. Ось так, один сімдесят вісім. Добре, запускаємо. З Type-C чотири і вісім вольта, дивіться. Ну, щось вольтаж він не тримає. чотири і сім вольта. Щось я незадоволений, що вольтаж такий от просадка. дванадцять ватт. А ну скільки ти нам по Type-C видаш? три ампера. Я думаю, так же само він видасть. три і два ампера. Все, три і вісім вольта, як ви бачили, він вирубався. Тупо вирубався. Ну ось так. два ампер він ще тримає там п'ять вольт, а вже після двох ампер вже чотири і вісім, чотири і дев'ять вольта в тому районі, там до п'ятнадцяти ватт максимально, скільки я міг з нього витягнути. Ось так. Добре, відключаємо електронне навантаження. Ось так ми відключимо. А, щось він вирубався. Давайте ще раз запустимо його. Так, FNIRSI запустився. Давайте почитаємо протоколи спочатку через Type-C, які він читає. Так, зайдемо сюди, Fast Charge, Ready, Automatic. А ну, що ти нам покажеш? Ось він щось перезагрузився. А ні, читає. Ні, блін, перезагрузився. Ні. Глючить туди-сюди, включається. Так, Power Delivery, Apple. Ну, протоколів він читає досить багато. Дивіться, багато протоколів читає. Чому вольтаж він не тримає, я от то не розумію. Можливо, він має збалансуватися якось, я не знаю. Пару разів зарядити, розрядити, але п'ять вольт немає. Так. Протоколів він досить багато читає. дванадцять вольт, Quick Charge два нуль, Quick Charge три нуль. Samsung читає, Huawei. Давайте ще провіримо, чи є в нього сквозна зарядка. Я підключу ось такий блок двадцятиватний сюди. До нього нехай він заряджається. І чи є сквозна зарядка. Так, це сюди. І підключимо ось сюди от паяльник. До речі, в мене в телеграм-групі там скидував хтось, що через сквозну зарядку потім він перестає працювати чомусь. Так, ставимо на зарядку. Так, але він не заряджається. Ну, давайте ще раз вимкнемо. Зарядка йде чи ні? Ні, зарядка не йде. Ні, йде. А чому не quick charge? Чому я не розумію? Давайте ще раз вимкнемо. Вімкнемо. Щось він, щось він задумався. Давайте, зарядка. Пішла? Пішла зарядка. Добре, і ми підключимо паяльник. Пробуємо ще раз. Не знаю, ще раз відключаємо, бачите? А може і заряджається, бо моргає. Можливо, і заряджається, але не швидкісною зарядкою. Не знаю, в чому прикол. Зараз він заряджає, так, заряджає. А ну, включаємо швидкісну зарядку. Ось так моргає, напевно, заряджається. А ну, давайте ми підключимо FNIRSI, зараз ми взнаємо. Так, підключив я через Type-C, у нас де швидкісна зарядка дев'ять вольт, одинадцять ватт. Добре, під'єднуємо ми ще раз сквозну.
Хоп. І що? І бачите, він походу заряджає, скільки споживає сам паяльник. Це є шістсот, сімсот, це є три з половиною вати. Сквозна зарядка, як ви бачите, тут є, але вона працює таким чином. Скільки споживає оце, що ви підключили, стільки і буде він тягнути з того блока. Ось так.
Поставив його на розряд, на тест.
Давайте.
Мотає він, вже дев'яносто вісім відсотків залишилось. Поставив я три ампера, і що там у нас вже видало? п'ятнадцять і два вата знімається, сто двадцять шість міліампер видало. І, до речі, як ви бачите, він зараз видає п'ять вольт чітко, і три ампера видає, чотирнадцять, майже п'ятнадцять ватт видає, без проблем. Чомусь я коли заміряв там, в нього була просадка до чотири і вісім, чотири і дев'ять. Зараз, в принципі, нормально. Добре, залишаю, нехай працює, потім включуся, коли вже пройде сам тест.
Ну що, хлопці і дівчата, тест у нас пройшов. Павербанк у нас по нулям. нуль. По часу у нас пройшло чотири години двадцять шість хвилин. Заряджав я струмом три ампери. Далі це в нас вати, і видав він тринадцять тисяч чотириста тридцять міліампер. По фнірсі в нас дванадцять дев'ятсот дев'яносто чотири. Не знаю, хто правильніше рахував, але я думаю, фнірсі правильніше рахував. Коротше, тринадцять тисяч цей павербанк видав і шістдесят п'ять ватт годин. Що, на мою думку, непоганий результат. Можливо, я його ще декілька разів заряджу та розряджу, щоб він збалансувався нормально і може він видасть більше. Но я не думаю, тринадцять тисяч це є нормальний результат. Так як ви бачили, павербанки нові видають дванадцять-тринадцять тисяч, так і він також видав. До речі, нагадую вам, що тут акумулятори стоять вживані, не нові, а вживані. Так, що в цілому вам сказати свою думку про цей павербанк, про цей корпус під павербанк. По принципу задоволений, виглядає він класно, як на фотографії. Один мінус, що мені не подобається, що він не має на зарядку дванадцять вольт. Оце великий мінус. А в цілому павербанк нормальний, як ви бачили по вольтажу, та була просадка спочатку, потім все нормально у мене на тесті було, п'ять вольт він тримав. Так, ще вам скажу, що по сумі мені вийшов цей павербанк. Корпус двісті гривень, акумулятори чотири штуки, у нас виходить сто шістдесят гривень. Разом вісімсот сорок гривень ось такий от павербанк. Та, можливо, якби в нього був звичайний вигляд пластиковий, я би його не збирав собі. З такими характеристиками явно би не збирав. Але в нього вид класний, плюс до того є підсвітка. Давайте я вам ще покажу, як він в темноті світить. Я думаю, буде цікаво. Мені самому цікаво, бо я в темноті його ще не включав. Так що погнали, я виключаю світло. Зараз над робочою зоною вам покажу, як він світить. Ну що, повна темнота, я його вмикаю. Ось так. Світить, я вам скажу, він досить яскраво. Я не думав, що він так буде світити. Дивіться сюди над робочою зоною. Світла достатньо. Ось моя робоча зона, все супер видно. Дивіться, ставлю сюди. І можна спокійно в кімнаті, на природі, в приміщеннях освітити реально. Дивіться, дуже, дуже добре видно. Я в шоці, реально. Думав, що воно буде слабше світити, а світить воно досить яскраво. Що, на цьому все. Ось такий від павербанк в мене получився. На мою думку, дуже гарно виглядає і дуже класно світить. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Обов'язково за мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава Зе Се У і всім до наступних відео.